Дівчата, якщо чесно, одні стосунки на все життя – це кара Господня. Ну ти що, вообще більше нічого не спробуєш? В світі стільки чоловіків, а ти зависнеш на одному на роки? Киця моя, та поживи, та закохуйся, та хай в тебе закохуються, та пізнай, яка ти, та з різними чоловіками, що в цьому поганого? От е, згадай своє перше кохання і уяви, що ти б за це опудало заміж вийшла. Прикинь, яка лажа. Так що радій, що в тебе є можливість обирати.
Ну що, хлопці, яке цікаве відео, правда? І притом дуже правдиве. Тепер ми знаємо корінь всіх проблем. І чому вони стають, стають саме такі. До речі, в це є типу а-ля психологині, так? В Тіктоці одинадцять тисяч підписників. Ну, доволі такий, скажімо так, ну, ну не є ж там, не є ж там дуже великий аккаунт, але, ну, не маленький такий. Аудиторія, як би сказати, там є. І давайте припустимо, от уяв, там, уявимо собі ситуацію, так? Оце відео, яке ви тільки що бачили, припустимо, побачило там, ну, хай умовно тисячу дівчат, так? З тих тисячі дівчат давайте, ну, не будемо брати великі, ну, давайте візьмемо п'ять відсотків, припустимо. п'ять відсотків це п'ятдесят дівчат. Послухали оцю психологиню, такі подумали, а, ну там щось хлопцю не влаштовує, те не так, те не так, треба іншого шукати. Але в цілому в них відносини були нормальні. От. І вона там собі вирішила з ним розійтися і там собі когось там іншого підшукати. Тим часом хлопці, які от такого, такі, такого розходяться з ними, так, від, з такими дівчатами, вони думають, а що таке сталося? Тож все було добре, правильно? Ну, щось починають шукати причини в собі, там, може щось не зробив, може щось зробив не так, можливо, щось там, ну, там, ще якісь причини, правильно? А причина от в цьому. В цьому головна причина. Дивіться. Останні декілька років, оце як з'явився там Інстаграм, Тікток, там, інші там соціальні мережі, так? От воно з цього всього і пішло. Тому що раніше такого не було. От реально, я навіть пам'ятаю, коли цього всього не було, тако роки там дві тисячі, там, я не знаю, там тринадцяті, п'ятнадцяті, так? Роки. Тоді такого не було, тоді вони реально були адекватніші. Зараз, як бачите, іде промивка мозгів оцими інтернет-психологинями, так? І що саме погано, що їх, ну, буває, от їх дивляться, так? От аудиторію ж має одинадцять тисяч підписників, правильно? І їх дивляться і роблять Як би сказати, так, як вона каже. Тобто для них норма це зараз, щоб дівчина, для, точніше для тої психологині, так? Норма, щоб дівчина там не була вірною, щоб вона там шилася де попало з ким, так? Від одного, до другого, до третього, до п'ятого, до десятого, поки там собі самого вигідного не знайде. От, оце зараз реалії сучасного світу, привикайте. Нікому не можна вірити. До речі, якщо звернути увагу на цю психологиню, так? Ну вона ж, ну це ж не, не, не якась там, скажімо так, мала дитина, якій там шістнадцять років, правильно, там, чи десять. Вже там, судячи по ній, їй десь вже за сорок. Їй десь за сорок. Ну, десь тридцять п'ять сорок плюс-мінус. Можливо, більше. І вона от вчить от такому от молодих дівчат. А ми дивуємося, а звідки це все береться? От, от, ми знайшли проблему. Тому, хлопці, ще раз кажу, не треба всім довіряти взагалі. Дівчатам вірити не варто, що б вона не говорила. Скільки ви б часу не були разом, їм не можна довіряти. Ви ж не знаєте, можливо, вона подивиться цю психологиню, можливо, не подивиться. От так от. А хлопці потім ламають голову, в чому причина. А причина в тому, що от отакі от виставляють в TikTok те, що взагалі там не має бути. От і все. Дякую всім за увагу. І побачимось.